Так, друзі, привіт! Е, Є деяка кількість книг. Зараз з вами подивимось. <clears throat> Також в цьому відео я е, розкажу в кінці про відправку книг за кордон. А саме я саме відправляв в США. І там є деякі нюанси. Кому така інформація цікава, будь ласка, в кінці відео я все розповім. Зроблю таку вставочку. І перша книга — це у нас Ремарк, "Тріумфальна арка і життя взайми". Я Ремарка е, читав десь романів п'ять. От, особисто на мій смак, є там один його роман, зараз так я й не пригадаю, як він називається, але він про концлагер. І про, саме про концлагер якось чи, от не пам'ятаю, чи пекло, чи щось таке. От. От він мені сподобався найбільше. Дана книга ось трошки підмочена, але все рівно я її заберу. О, дивіться, муха. Оп, заберемо зразу. Ось так. Це молдавське видання. вісімдесят сьомий рік. Ось таке. Так, ой, як завжди, у мене тут нарушився штатив. Вибачте, дуже незручно знімати. От, так, дивимось далі. Так, Моріс Леблан. Це бібліотека класичного зарубіжного детективу. Ага, тут вона вже клеєна, переклеєна. Ось така ось книга. Класичний детектив. Ну, я детективи зазвичай е, не дуже так полюбляю і не забираю, але такі класичні можна і забрати, в принципі. Так. Що це за книга? Так. Угу. О, дивіться, який цікавий папірець. Це хтось міняв гроші колись, а який це рік? дві тисячі десятий рік. І курс був, дивіться, вісім. Курс вісім. Хтось міняв дві тисячі доларів, і це вийшло шістнадцять тисяч сто сорок гривнів. Ось так. Подивіться і сплакніть. Як то <laughs> Так. Отак. Така книга. Не знаю, що це таке. Юрій Карімов якийсь. дві тисячі четвертого року. Книга. Так, в сторону.
Так, далі такий от довідник по елементарній фізиці. Такі речі всі я забираю в обов'язковому порядку. Довідники, технічна література, все це я забираю. Так, дивимось далі. Ремонт тракторних гідравлічних систем. Так, гідравліка, будь ласка, в тракторах. Цікаво. Гарна книга. <clears throat> Так, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. От, по тракторах книги е, питають, <clears throat> вибачте, дещо в мене е, перед, і придбали, і питають за них постійно. Когось не влаштовує ціна. Так, це у нас Островський. Понятно. Загострювати увагу не буду. Далі ось така ось книга Жорж Сіменон. До самої суті. Також, також, мабуть, якесь молдавське видання. Так. Романи, так. Кишинев, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Кишиньов. А тут бачите скільки? Ну, про Мегре. Самий знаменитий його персонаж. Так. Дивимось далі. Також дивіться. Російсько-молдавський розмовник. Ось так. Це якісь тут прям ідуть не як словник, а і чомусь їх два. Ось так. Ну, тут ще й лист якийсь. А конверт пуст... майже пустий, хтось починав його заповняти. Ось так. Молдавський розмовник. Так, дивіться. Якась тут, тут є деяка кількість ось таких ось, я не знаю, це <clears throat> ГДРовський, напевно. І тут лікала такі йдуть, по яким робити. Ось так. От такі модні дівчата. І на який це рік вони були модні? От цікаво. Нема тут. На який це рік?
Планета моди. два рубля тридцять шість копійок коштувала. От не бачу, де тут. Не бачу, року не видно. Але ж цікаво. Ні, не бачу. Добре. Ось такий ось набір відкриток. Далі дивимось. Книга Віктор Ликов. Море сольоне. Так, це книга третя. Роман в трьох книгах. Не попадалась мені ще така книга. Бачите, якість паперу. Ось такий газетний, а ось більш такий, більш якісний. Але хоча ні, це може щось тут стояло, бо е, самі листочки по собі біленькі. А тут така полоса не вигорівша, е, тут де зріз. Ну, ось так. Така книга. Так. Далі дивимось. Е, риболовство. Така в мене попадалась мені книга. Взагалі, о, гербарій. Взагалі, зазвичай дуже їх було багато таких видань. Нікому вони зазвичай не потрібні, такі книги. Саме по риболовству. Ну, я не продавав ні разу, можу вам сказати. Так. Знову дивіться, в'язання. Вже два випуска. У мене вже є таке. Ось так, бачите. Два випуска, так. О, це цікавіша книга. Такої в мене ще мені не попадалось. В'язання на спицях, різні узори з схемами. Це таке рукоділля цікаве, хай буде. Можливо, комусь е, і знадобиться. О, дивіться, як цікаво. Мені привозили, от подарували двотомник, а тут він знову попадається. Ви бачите? Тільки трошки колір інший. Тут зелений, а то був такий більш до сірого. О, дивіться, така відкритка. Щось тут в книгах постійно щось попадається цього разу. Ось так. Так, далі дивіться, повна енциклопедія жіночого е, рукоділля. Я думаю, цікава книга. Це ще й Ташкент.
Рукоділля. Ось які, які тут рукоділля, бачите? Ось так. Також з схемами, з малюнками. Я кажу, я по рукоділлю забираю все. Так, що мені попадається. Ну, тут без коментарів. Такий роман. Ось так. Часто він попадається, до речі. О, це що, не знаю, хто це. Ви, друзі, якщо якихось авторів знаєте, будь ласка, пишіть. Такий форзац цікавий. Ось тут образ людини, як в хвилях. І також молдавський видання. Ну, книга новенька, гарна, взагалі майже не читана. Так, знову Жульєта Бенцоні, Анжеліка. Вже такі пішли книги, не дуже. Так, ось ця книга також ось мені попадалась, я тільки була в поганому стані, дуже помальована. А це Едгар Воллес. Ну, я такі трилери забираю. Саме Едгара Воллеса так, такої книги в мене немає. Ту я не забирав, бо в неї стан був поганий. В цієї стан нічого. Заберу, мабуть, побачу. Так. Ось така книга е, цікава. Расул Тамзатов. Чи Гамзатов, вибачте. Расул Гамзатов. Ну, це дуже відомий. Але тут, бачите, в двох томах. А який? Ага, том перший. шістдесят четвертий рік. Ну, тут поезія. Хтось робив якісь навіть закладки. Ну, цікаво. Хай буде. Гарне оформлення, мабуть, в суперобкладинці вона колись була. Який тираж також цікаво подивитися, мабуть, невеликий. сорок п'ять тисяч, так, невеликий. Епіграми, вірші, ну, можна познайомитись. Трошки також тут є нюанс, що вона трохи підмочена. Свого часу десь попала під... Так, а тут дивіться знову волшебний клубок. А тут, ух ти, дивіться, гороскоп по старому стилю. Оце да.
Так, також якісь е, для рукоділля, різні для вишивання, для не вишивання, а для в'язання. Ось така. Воскресний закон, це зрозуміло. Так, в'язання. Мода для всіх. Ну, тут, бачите, комусь хтось дарив. Мама якісь людочки подарила колись, щоб вона собі зв'язала светр. Ось так. Так, знову таке саме. А може якийсь випуск інший. Може якісь інші моделі. Ні, таке саме. Щоб все по два дарили. <laughs> А це інший випуск в'язання. Так. Ага, тут ще й якийсь хтось з якогось журналу. Ну, хтось займався, комусь було цікаво. Ось такі ось кількість таки, така ось відкриток по, саме по в'язанню. Так, далі дивимось. Що тут далі? А далі пішли вже ідеальні. Хтось тренувався, займався. Ось така книга з вправами, я так розумію. Це книжковий клуб. Ну, попадалась мені. Колись була п'ятдесят одну гривню коштувала. На який це рік приблизно? То, мабуть, дванадцятий, тринадцятий. Десятий, не вгадав трошки. дві тисячі десятий рік. Нова книга відповіді для... Угу. Також книжний клуб. Ну, якість, як бачите, така. Дуже погана в них. Якось неприємно навіть і в руках таку книгу тримати, якщо чесно. Ось так. Хай мені вибачає книжковий клуб. Опа. Так, далі. Далі якийсь... Ага, Фенем Купер. Також дуже... І серія, бачите, бібліотека поколінь виходила така. До речі, саме в такому, в такій бібліотеці мені не попадалась. В такому оформленні, в такій серії. Ну, його попадалось дуже багато. Ой, так. Так, Марія. Оксана Іванченко. Шкода. Шкода, що в такому стані. Шкода. Іванченко. Шкода, так. Що це якась також технічна книга. Так, ремонт.
Ну, цікаво також. Також трактора. Ну, піде в оголошення, у мене є оголошення, де ці книги виставлені. Ці дві книги, які по тракторам попались, підуть туди. Так. Що це у нас далі? А далі, а далі, а далі, а далі у нас знову Маріанна і якась пісня про любов. Це що таке? Ага, це любовна лірика. Ось така. Любовна лірика. Виходили такі збірки багато. Блок, Ахматова, Пастернак, Мандельштам, Цвітаєва, Маяковський, Єсенін. Ну, це вже цей Серебряний вік. Ось так. Так, так, так. Далі дивимось. Така книга також мені попадалася з різними видами риб. Я забирав. І тут якихось дві. А, Республіка Шкіт. І чомусь дві книги однакових. Молдавське теж видання. Щось останнім часом мені дуже багато видань молдавських. Так. Ось така от штука попалась. І якась відкритка була, але вона розірвана. Так, це якась картина. Ага. Тарас Григорович Шевченко, будь ласка. Я думаю, щось таке знайоме. Але взяли так і порвали. Ось так. Далі. Далі, далі такий ось маленький словничок. Такий ось словничок. Добре, друзі, на цьому книги е, закінчились. Е, Прийду додому і зніму коротеньке відео про те, як я відправляв книги. Так, друзі, розкажу вам про відправку посилок за кордон. Поділюсь своїм досвідом, таким невеликим, хоча, але відправивши один раз, все, в принципі, стає зрозуміло. А щоб під мою таку балаканину було веселіше вам і споглядати на щось гарне, ось покажу таку ось книгу Мікеланджело. Тут представлені його роботи і опис їх. Написав цю книгу Ротенберг. І це видавництво Е, Мистецтво, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Великий тут обсяг опису, а я погортаю саме, де показані, давайте так скажемо, репродукції його робот, як скульптур, так і розписів. Ну, отже, розпочнемо. Для того, щоб відправити в Сполучені Штати, наприклад, як я відправляв, є деяка кількість таких пунктів, які потрібно, яких потрібно додержуватись, яких потрібно виконувати. А саме, основний пункт в тому, що тільки україномовні книги, друзі, можна відправляти. Хоч і радянські, але україномовні, і щоб в книгах обов'язково видавництво було також, наприклад, Київ, там Веселка. Ось така умова. На кордоні, на митниці це все провіряється. Ось, і ось такі ось умови. Проглядати потрібно книги дуже уважно, щоб не було зайвих речей в книгах, тому що також є список заборони, заборон на марки, на банкноти, на ще якісь речі. Ну, мало лі, може щось попадеться в книзі, можуть книгу завернути назад, не пропустити. Також давайте далі, наступний пункт – це кількість книг. Взагалі, три одиниці можна в одній, в одному такому підпункті. Тобто на, на новій пошті, наприклад, є розділи, де вони вибирають, наприклад, відправка книг. Вибирають книги, і там можна три одиниці вказувати і їхню вагу. Як робиться? Я, наприклад, перший раз відправляв п'ять книг, тобто мені зробили розділення таке три книги і дві книги, тобто в одній, якби, в одній коробці було якби розділено на дві посилки. Ну, то на пошті оператори знають, вони вам підскажуть. Далі, щодо ціни, друзі, я думаю, багато кого цікавить доставки. Доставка перший раз обійшлася, там вага була два з чимось кілограми. Це доставка обійшлася в тисячу чотириста гривнів людині, а другий раз я відправляв, там був об'єм книг трохи більший, і вага, відповідно, також трохи більша. Тобто там вага була вже три з половиною кілограми. І за цю посилку людина заплатила тисячу сімсот гривнів. Також ви приносите книги, не потрібно їх вдома запаковувати, запаковуються вони вже безпосередньо на пошті, тобто оператор бере, підбирає коробку, яка в них є в наявності, вона має бути по стандартах, все в них до міжнародних перевезень, я так розумію, поштових. Тобто вибирають коробочку, яка підходить, і з обсягу коробки, з ваги вже рахується ціна.
на, по, на посилку. Е, Перша посилка, яка коштувала тисячу чотириста, е, там я відправив книги, тобто мій там заробіток був е, сімсот гривнів, я оцінив книги. Тобто в два рази дорожча відправка получилася, дві тисячі чотириста людина мені скинула ці гроші. Також наступним пунктом є такий, така умова, щоб ви е, повинні проплатити відразу за е, посилку на пошті. Ось так. Е, Друга посилка, е, там була сума дев'ятсот гривнів і тисяча сімсот відправка. Ось так. Мені трошки е, більше людина скидала, е, я їй за це безмежно вдячний. З таким коментарем: це вам за е, турботу. Кожного разу виходили е, книги е, по десь тисячу сто гривнів кожна відправка. Це те, що я заробив, друзі. Ось така вам інформація для роздумів. Можливо, хтось планував, е, сумнівався в тому, як відправляти, чи вийде. Ось такі ось е, пункти я вам озвучив. Надіюсь, ця інформація буде для вас е, корисна. Здається, все я сказав. Там ви приходите на пошту, берете міжнародну накладну, е, заповнюєте всі дані. Наприклад, е, якщо відправляти в Польщу, е, то там є е, відділення нової пошти в Польщі. Вона приходить у відділення на нову пошту. В багатьох е, країнах відділень немає. Тобто це буде адресна доставка, е, і е, люди, е, які відправляють, які, е, точніше, отримують, їм е, приходить е, посилка прямо під двері. Ось так, друзі. Їм приносять під двері е, книги. Ну, якось ось так. Надіюсь, ще раз інформація буде для вас корисна. Дякую, друзі, всім, хто дивиться, дякую, хто підтримує. Е, Дякую, хто не підтримує також, звісно, скільки людей, стільки й думок. Ось. Е, на все добре, друзі. Е, далі буде.